Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Фух, не знаю, як у вас, а у нас зима. Мінус п'ять сьогодні. Все позамерзало. Бачите, сонечко, мороз і сонце, день чудесний. От, через що, чуєте, піпіскає все, піпіскає. От, а піпіскає все не просто так. От, тому що от, ми їдемо, ми їдемо. От, їде конопелька. От, їде конопелька до своїх власників. От, тому сьогодні в нас буде така собі невеличка подорож. Да? Конопелька. Ну, вона вже он стоїть. Вона стоїть вже в нас он їсть сіно. Все нормально в неї. От, в неї вже п'ятий місяць вагітності. От. Фух, чесно, еле запхнули. Так, звісно, вони якось важко заходять. От, не то, що там вони не брикаються, вони просто не йдуть. Вони просто не йдуть, ото йдуть, таке плачуть. Я кажу, ніхто вас різати не буде, все нормально, ви їдете, кажу, до нових власників, а вони щось так, це вже яка по щоту. От, нетельок, і всі так якось вони болезненно, мені аж самому якось. Ну нічого, я думаю, все буде нормально. От, тому фух, заводимо нашого коня і будемо їхати. Фух, нарешті, нарешті все склалося, бо скажу вам такий от, трешовий старт. Трешовий старт. От, пробили колесо, загубили прицеп по дорозі. Через що так прикольно вийшло все. Ну, благо, що на контрольному цепку все було, ніде далеко прицеп від нас не поїхав. От, все наче поприкручував, бо, чесно, дуже багато тягаємо прицепом різних, ну, в основному корма, і розбився цей уже сам замок, через що прийшлось по дорозі і замок замовити, щоб на завтра вже поміняти, бо бачу, що от, бо я вже цю е, із фаркопа головку поміняв, міняю майже кожний рік, і я так дивлюся, разом з нею потрібно і міняти сам замок. От, оцей тягловий. Трошки геморойно. От, але сьогоднішнє відео буде не про це. Сьогодні трошки нестандартне, але хочу повернутися до е- минулої рубрики, коли колись ми з вами спілкувалися. От, тому всіх запрошую послухати молочні новини. Да, молочні новини, вони самі, тому що зараз е- молочна галузь, дивлюся, не в самому кращому форматі. От, тому хочу з вами саме про це й поспілкуватися. Дивіться, Приватний сектор, великотоварне виробництво от, сьогодні знаходиться в такій фазі е- жорсткого е- зниження ціни на молоко. От, і чесно скажу вам, є на то досить суттєві причини. От, ви ж всі пам'ятаєте, що ми ж рулимо в Євросоюз. От, і відповідно з цим Євросоюзом, от, хреновим, я так понімаю, що нам петлю на шиї трошки затягують. І я е, не виключаю той фактор, що основна маса молокопере-, молоковиробничих потужностей, от, фактично поголів'я, от, скоротиться. Тим більше, що тренди до цього всі йдуть. Зараз досить висока ціна на м'ясо. От, м'ясопереробні комбінати беруть е, корів. Я не кажу за, е, я не кажу за шабаїв, от, які збирають по селах коров. Я кажу за м'ясокомбінати, які беруть партіями корови. Ну, щоб ви зрозуміли, ці шабаї, які беруть у вас корів там по двадцять п'ять, по тридцять, по сорок гривень, на м'ясокомбінат вони продають цю тушку, от, щоб ви зрозуміли, там вісімдесят плюс гривень за кілограм. От, якщо це м'ясний бичок, то, ну, якщо це бичок, отак от вам скажу, то ціна е, на м'ясокомбінаті сто плюс. От, е, і відповідно, якщо це м'ясний бичок, то це ціна сто п'ятдесят плюс за кілограм. От, сьогодні, знаєте, е, я з вами хочу поспілкуватися саме, ну, більше буде такий м'ясо-молочний, тому що е, новини м'ясо-молочні, тому що е, досить тісно пов'язана ціна на молоко із ціною на м'ясо. Чому знизилася ціна на молоко на українському ринкові? Уже другий місяць поспіль у нас, е, ну, називають це патологічна зміна або аномальна от, зміна зниження ціни, тому що, як правило, із року в рік, з року в рік е, тенденція е, завжди зберігалася росту ціни на молочну продукцію, тому що ринок молока, як правило, заходив весь у е, запуск. От, е, якщо це е, молокопереробне підприємство, то е, там стабільна ситуація, молоко йде круглий рік, а приватний сектор, як правило, зменшує об'єми молока. От, тому е, менший іде приток молока із приватного сектору, то відповідно е- молокозаводи починають по, по факту уже е- самі піднімати ціну. От. І дивіться, е- молокозаводи почали інтенсивно знижувати ціну, тому що почали Розказувати відносно того, що е, просів європейський ринок і знизилася ціна на молоко на європейському ринкові, і це в свою чергу е, причиною зниження ціни на європейському ринку стало е, захід дешевого масла е, із Америки. От, ну, знаєте, вроді би, так, вроді би правдоподобно звучить. Ну, то, що там масло зайшло, це теж. Ну, до речі, я вам скажу, що європейський ринок, на ціна на молоко європейська не просіла. От, і зараз кажуть з тим, що ми там наближаємося дуже сильно до Євросоюзу, і фактично для того, щоб е, мінімізувати ризики е, заходу дешевого європейського аля молока на наш ринок, то потрібно знизити ціну. От, ну, по факту молокозаводи те й зробили, знизили ціну. От, фактично знизили ціну досить так жорстко, я вам скажу, десь на добрих дві-три гривни просів ринок. От, і скажу вам, ну, кожний по факту помирає окремо. Помирає окремо, ну, скажу вам, що ціна на ринкові е, коливається в межах, е, в межах десь е, від двадцяти до вісімнадцяти-сімнадцяти гривень, це з П Д В. Якщо без П Д В, то середня ціна п'ятнадцять-шістнадцять гривень для великих ферм. От, для менших ферм ціна десь дванадцять-п'ятнадцять, і по факту це знову без П Д В. І приватний сектор на сьогоднішній день межа в районах десяти гривень, плюс-мінус, хто там як е, складається. Якщо дивитися на ціну на базарах, то на базарах ціна зберігається, от, досить така, ну, якби впевнена, от, від п'ятдесяти до шістдесяти гривень за півторашку, от, бутилку. От, якщо продавати трьохлітровою банкою, то трьохлітрова банка, я вам скажу, в залежності від регіонів, коливається по деяких селах і по шістдесят гривень, знаю, продають. І е, скажу вам, але середня ціна це сто-сто двадцять гривень за е, трьохлітрову банку. І відповідно е, в Києві ціна вище, в районі ста п'ятдесяти гривень за літр молока. От, е, скажу, е, що також такий момент, що своє гіпоалергенне молоко від сірої худоби я продаю е, фактично по, е, лучається, е, по шістдесят гривень за літр. Да, десь так в мене виходить, п'ятдесят сім. От, така от історія. Така от історія. Е, також ще хочу зазначити, що е, середня ціна гіпоалергенного молока на українському ринкові колипається десь від сімдесяти до ста плюс. сто плюс до ста двадцяти гривень за літр.
От, ну, якщо хтось не знає, що таке гіпоалергенне молоко, це молоко, яке е, має перший, перший тип, так званий. От, воно е, може, можуть споживати всі лактозники, безлактозники, отам, от, по крайній мірі, всі, в кого не засвоюється звичайне молоко. Ну, я вам скажу, е, в тому-то вся біда, що нам трошки наложили шляпу на голову, от, і сказали, що молоко, яке сьогодні стоїть у е, супермаркетах, це типа нормальне молоко. Ні хрена це не нормальне молоко, це молоко другого типу. От, це штучне молоко, яке створили, от, фактично із створенням голштинської породи корів. От, і на превеликий жаль, сьогодні на полицях дев'яносто дев'ять відсотків молока саме того, що дуже погано засвоюється. А перший тип гіпоалергенне молоко або А два А два молоко його називають, його ще називають ангельським молоком. Це молоко першого типу, це старе історичне, яке фактично було у ще в далеких нащадків худоби, це у сірої української збереглося. От, тому якраз це молоко і повинно коштувати стільки, от, в порівнянні з оцими усіма соєвими, от, там, цими кокосовим молоком, банановим молоком, те, що продають там, типу аля, ну це якісь помийці в коробочках продають чи в бутилочках, і люди думають, що вони п'ють аля молоко. Ну, але вони п'ють якісь вижимки, соки, там не знаю, як воно правильно назвати його. От, е, така от історія. Так, дивіться. Тепер у нас ситуація по молоку зрозуміла. От, ми вже знаємо, яка ціна на молоко. От, наступний момент. Е, досить із зниженням ціни на молоко пішла ціна на яловичину. І на яловичину ціна пішла настільки стрімко, що ви для себе навіть не можете, я для себе навіть не міг уявити. Буквально пару днів назад я спілкувався з одним своїм колегою, він щойно повернувся із Америки. От, і він мені розповідав жахливі речі, на перший погляд жахливі речі. От чому? Тому що, ну, якби, е, інформація отримана, вона фактично трошки змінила моє світосприйняття. От, і я для себе чітко розумію, думаю, слава Богу, що я займаюся сірою худобою, тому що, ну, худоба універсальна, вона е, молочно-м'ясна, так само аля як симентал. От, тому і м'ясо, і молоко якраз нормально працює. Чому я згадав за м'ясо молочне? На сьогоднішній день, щоб ви зрозуміли, Америка масово перекриває худобу свою молочну м'ясником. От, м'ясником масово йде накриття. От, чому це сталося? Тому що сьогодні середня ціна бичка вагою шістсот кілограм, шістсот кілограм бичок, ціна в Америці на м'ясокомбінаті Можу задати вам питання, напишіть в коментарях, хто скільки думає, яка ціна бугая. От якраз на м'ясо це фактично півтора годовалий бичок. Ну, я не буду трошки довго затримувати вашу увагу. От, скажу, середня ціна чотири-чотири з половиною тисячі доларів за шістсот кілограм. От ви уявляєте, сьогодні в Америці новонароджений голштин бичок або полукровка, якийсь там з абердіном, лімузином, там бельджаміном, там з любим, любою породою. Я вам скажу, ціна тисячу тире півтори тисячі доларів за новонароджене теля. Ми сьогодні бика не можемо продати чотириста кілограмового за півтори тисячі доларів. Не получається у нас. Або получається дуже погано. А тут телятко. Сьогодні в світі дуже великий дефіцит яловичини. Сьогодні всі женуться, всім надо м'ясо. М'ясо і дуже хороше м'ясо, і, по крайній мірі, все. Але на сьогоднішній день ви скажете: Михайло, ми ось тримаємо, в нас не виходить продавати, пробуйте продавати. Ну, продавати на внутрішньому ринку. Україна одна із країн, які почали їсти м'ясо яловичини. Нарешті нам дійшло, що телятинка молоденька, яловичинка хороша, що все, все-таки це корисно. От, дійшло нарешті, що яловичий жир або е, той самий смалець, от, з биків, з коров, це я вам скажу, набагато корисніше, ніж олія. От, слава Богу, нам це теж вже почало доходити потихеньку. Тому тут е, потрібно враховувати ці всі моменти, от, і приймати рішення. От, я думаю, що кожен задасть мені питання, хто в темі, хто в темі, задасть мені питання відносно е, ціни на мо-, на м'ясо на українському ринкові. Повторюся ж те, що я казав на самому початку. От сьогодні на вас усіх дуже добре заробляють як м'ясокомбінати, так і оці всі посередники а-ля шабаї, які купують з дворів худобу і продають її на м'ясокомбінат. Але я хочу вам сказати наступне. Ми, українці, не зможемо продавати бика по чотири з половиною тисячі доларів за одну тушу. От, чому? Тому що на сьогоднішній день у нас ринок дуже жорстко контрольований. От весь експорт фактично контролюють там декілька осіб, от, які повністю формують баржі, які формують безпосередньо групи, от, і в, через порта вивозять худобу, живу худобу, це бики, це телиці, от, це корови в вищої вгодованості, і все йде на Азію, тому що сьогодні Азія інтенсивно почала їсти, і арабський світ, ну він і продовжував, от, по крайній мірі почали їсти м'ясо. І сьогодні в світі дуже великий дефіцит е, яловичини. Америка вперше за всю історію почала імпортувати із Аргентини е, яловичину. От, почала е, імпортувати, бо завжди Америка була насичена своєю е, Яловичиною. Зараз її не вистачає. Кажуть, що ціни на стейки в Америці доходять до ста двадцяти доларів за стейк. От вам на сьогоднішній день добрий вечір, я диспетчер. Оце отака от історія. От. І що відбувається в Америці? В Америці пішла молока перенасичення ринку молоком. Ціни на молоко дуже сильно просіли, з'явилися надлишок дешевого масла, і це масло залило Європу. Ми сьогодні, ми, наші молокопереробні заводи, сьогодні заробляли, вчора заробляли на експорті, е, на експорті біржових продуктів. От біржових продуктів, ну це таких як там сом, це сухе знежирене молоко, потім там е, молочний жир, от, потім там е, сироватка суха, от, е, потім це масло. І по факту ми дуже добре заробляли на маслові, але е, з заходом на європейські ринки масла американського дешевого ми зупинились експорт масла у Європу. Всі почали працювати на склад і, відповідно, всі виробники от, прогнулися під переробниками, тому що е, вони почали інтенсивно знижувати ціну, бо вони зараз працюють всі на склад. От, склади забиті продукцією, відповідно, тим більше, що ще почався піст, от, він теж дає про себе знати. От, і, відповідно, виходить така ситуація, ну, такий, знаєте, е- такий дуплетний удар, от, дуплетний удар по виробнику молока, тому що піст, споживання на внутрішньому ринкові менше. От, друге, те, що Європа не готова або не дає ціни от, на молочні продукти, які ми можемо експортувати. От і вам виходить така ситуація. Бо спочатку нам втюхували те, що просів європейський ринок, знизилася ціна, але буквально я е- пару днів назад спілкувався, сьогодні, слава Богу, можна балакати з усіма. Є знайомі мої друзі, які працюють на молочно-товарних фермах, кажуть: Мішаня, в нас все в порядку, спасибо зарядки, ціна держиться десь в діапазоні сорок п'ять, сорок вісім, п'ятдесят євроцентів за літр. От, Прибалтика теж тримає цю ціну і кажуть, ну, ніхто ніде не просідає. От, в Америці там ціна <clears throat> на молоко, якби, ну, я не скажу, що вона дуже знизилася, все в них там в шоколаді. От, я вам скажу, або ще можна пару слів сказати вам про американський ринок. Я думаю, що воно і в нас скоро до цього дойде, от, тому що нам ніхто не буде дотувати молочне скотарство. Я дивлюся, кожний виживатиме окремо. От, з одного боку це сумно, а з другого боку залишаться на ринкові дійсно фанати, хто хоче займатися е, великою рогатою худобою, м'ясником, молочним, е, молочною худобою. От тоді воно буде дійсно Це буде молочний бізнес. Але продовжу про Америку. В Америці дуже цікава ситуація. От, тому що е, і цікавий молочний ринок. Коли знижується ціна на молоко, падає ціна на молоко, піднімається ціна на м'ясо. І, як правило, фермера починають різати корів. От чому в Америці середній е, період життя корови – це десь півтори-дві лактації. Це по факту корова народила теля, от, от доїлася і пішла на м'ясо. Отак от. Тому що тільки знижується ціна на молоко, піднімається ціна на м'ясо. І сразу починають рубашити коров, от, тому що е, молоко не нужне в такій кількості, нужне м'ясо. Заробили, і зразу починає рости ціна на нетеля. Сьогодні, якщо європейський нетель, сьогодні коливається ціна там від двох з половиною до трьох тисяч там євро за голову, там любої породи, плюс-мінус, воно десь в таких самих межах коливається. Це і там голштини, це і там джерсеї, це і айшири, це і швіци. Якщо ми про молочних балакаємо, це так само шароле, лімузини, от, це абердини, герефорди. От, через що, ну, по крайній мірі, такий от ринок, ну, всі породи, які сьогодні є у нас в Україні, то по факту я вам хочу сказати, що ціна в Америці на нетеля стартує від трьох з половиною тисяч доларів за голову. Плюс це три з половиною — чотири тисячі. От вам на сьогоднішній день і вся пісенька. Сьогодні фермера інтенсивно скуповують нетеля, і по прогнозах, і по моїх прогнозах, я дивлюся, ціна на молоко піде, почне рости у нас в Україні, дивлячись на цю всю тенденцію, яка сьогодні спостерігається в усьому світі. Перше, це європейці повинні з'їсти дешеве американське масло, уже доїдають. Американці повинні вирізати більше худоби, поставити нетеля. І фактично ціна на молоко по всіх прогнозах десь піде, це десь кінець весни, початок літа. Фактично це другий, кінець другого, початок третього кварталу. От, піде двіжуха відносно, відносно ціни на молоко. От, через що отака от на сьогоднішній день історія, отакі от на сьогоднішній день молочні новини. От, буду старатися тримати вас тепер в курсі. О, бо зараз уже похолодало, почалася зима, от, і можна вам трошки розказувати казки, от, і про молочний ринок, і там, може, трошки там буду зерновий ринок, от, також зачіпати, подивлюся, бо сьогодні дивлюся, ціни на зерновому ринку теж досить коливаються. От, але по всіх прогнозах урожай кукурузи досить непоганий, через що ціна на зерно має просісти. От, через що, наскільки просяде, яка вона є, то вже побалакаємо в наступних новинах. Тому Е, дякую всім за увагу. От, ставте лайки, е, пишіть коментарі. Не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних і ветеринарних препаратів, і кормових добавок компанії JOSERA. Сьогодні е, кормові добавки, оригінали. Акцентую увагу. Сьогодні дуже багато підробок уже на ринкові. От уже багато таких е- предприимчивих компаній почали робити е, ну, так звані генерики або аналоги е, продукції саме йозеровської. От, е, тому рекомендую остерігатися підробок, замовляти Йозеру тільки в офіційних дистриб'юторів. От, саме для того, щоб ваші коровки і ви були щасливими після розстелу, давали більше молочка, от, і все, щоб у вас складалося. Тому дякую всім за увагу. От, ставте лайки, пишіть коментарі, а я буду їхати, а я буду їхати далі, от, і вести конопельку.
Все нормально, Таня. Я його побачила, він каже, не переживай. Все нормально.
Давайте. Де там моя конопелька? Конопелька, конопелька. Ну, ну, бачите, лежить скотинка. Так, тут у нас трохи відкрилося. Надо поправити брезент. Опа. О, все. І можна їхати далі. Це щось мантиляється, побривалося вже, бляха. Бідолашний, звісно. Бувалий у нас уже такий брезент і прицеп. Вже скільки він всього перевозив, звісно, тут просто піпець. Що ти? Що ти, коровушка моя? Що ти, моя маленька? Їдемо далі. Так, що тут мій прицеп тримається? Прийшлося, бачите, наче держиться ніде. Випрыгнуть не должен, блін. Бачите, репнула оця фігня, блін, і, короче, жопа, бачите, понамощував тут. Ну нічого. Ось моя красуня вже приїхала до Марини і В'ячес...
Станіслав.
Станіслава. У мене це В'ячеслав і Станіслав, я всегда, пу... всегда путаю. Що ти, конопелька? Що ти, родненька?
Дома.
Все, ти вже дома.
Дай Бог, все нормально, будем дома. Так, а ну, підожди, тобі за рожечку, я так при...
От уже вим'ячко вже вона наливає, вона до вим'ячка підпускає, вона ж така у мене домашня. О, така вона мазуха моя. Мазуха. О. А як оцю звать маленьку?
Ага, красулька, шість місяців.
Красулька. О, бачите, красулька.
Четвертого шість.
Марина, тут треба буде ц- дуже здорова ця.
Та то ви вже потім розберетесь.
Та ні, ну хоч і час, щоб вона ж не погуля... Не...
Що тобі дать? Цеп?
Ой.
Мо- Можу дати цеп.
Все, хай служить вам радість. Трошки її почистите.
Та то вже.
Ну, або вона ж нас там в загонах ганяли вони як, як бешені.
Ні, ось оце, бачите, це не лягає в какуськи, маленька, ну не лягає.
Ну, а тут же ж вони ж там товклися, через що тут воно таке.
А тут у мене це полтавське серебро.
Ну, це полтавське серебро.
Красивый, да?
О,
Серебристий.
Та я можу відкрити.
Це полтавське.
а ну покажіть. Чесно, бо в мене ще кролів не було.
Оце полтавське серебро.
От, на YouTube каналі.
Чисто.
Та як хочете.
Отак от, да. <laughs>
Раніше по виставках їздили, привозили. Та й...
Прикольно. А я то.
А війна почалась, і все на цьому.
Війна.
Ну, я вам скажу, я теж колись кролями займався, ну це в школі. В інституті трохи, у мене теж до сотні було їх завжди. Ну, о,
Та більше сотні, як таке.
Ну, а зараз теж десь сотня.
великани були, бабочки були, а потім простячки ото
Ми все це держали. Воно не, не...
Поки не, не, не із, при, із привозних.
обичні. Ой, теж красунчик.
Це
Маленький, що там?
Ну тільки що ж, що корову.
производителі.
Самець?
Да.
Конечно, самець.
Да.
Сірий український, бачите, кроль.
Ні, ні, полтавське серебро.
Полтавський.
Ну, бачите, полтавське серебро.
Сіре Україні.
Ще ось самець, бачите, він ну, навіть на Велеса трохи
По возрасту.
Є світлі, світлі, є темні.
похожий. Це самий взрослий, мабуть.
А ну, Маринка, придержи я. От.
О.
Вони ж є світло.
Це трошки постарше, цьому полтора года, а тим, виходить, ще й года нема.
О, ну по цьому ж видно, що він такий взросляк.
Воно береться, щоб вони ще як почали, щоб, щоб не брати сестру.
Що ти?
Він, я можу його.
Та міняємо, кожен год міняємо на.
Ось я так його даже.
Ой!
Стій!
Ой, парніша.
Та, та можна, тільки ж він
Та не надо, ловив, киньте назад, бо щас ще ловить, тут бігать будете.
нічого не буде.
А, у нас вони
Не
Вони в мене як.
часто.
знаю, термонська біла.
Ну, є.
Це, це чия вона порода?
Не, не знаю, вони при. Ну, ось.
Упс, убіжав.
Та є. Хорошо зробити, щоб не лазити, все одно дивитися треба.
Конечно.
Вон воно.
Ой, моськи там живуть.
А там пушкок, шок вони.
Маленькі. Да, да, та хай, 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 не надо.
А так відкрили за.
Ой, альбіноси.
Да, альбинос рядом.
Що ви, малыши? Здравствуйте. Здравствуйте, маленькі, здравствуйте. Ой, сирунчики.
Ой, да, да, шевелится, шевелится.
Ой, хто там? Ой. Да, он, ху- да, як мишенята, тут такі вже.
Миші.
Підожди.
Ой, дивіться, який крисьониш маленький. Ой-ой-ой. <laughs> Самець.
Ну це їм неділька.
Красивый.
Ти самець такий, да.
Шукаємо. Ото що ж, шак... ну, шукаємо.
Красавчик. Красавчик такий.
Кроля.
Ну
О.
Да, ми то що.
привозять, щоб уже як уже ти.
А це кролички, да, це у вас молоді.
Ну, ні, це молоді. Це молоді, це все це саме.
Ой, ребята.
Тільки у нас багато.
Ну, а тут, тут немножко повеселее. Тільки що света ж немає.
Та там куча.
Та нічого, тут нормально.
Тут вони з малими сидить. А може відкрити, якщо вже.
А, видно, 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 видно.
Та раді Бога, воно не важко. Тільки що почистить би.
Что вы, ребята, здравствуйте. Что вы, малыши? Ой, ой. <laughs> Прикольно.
Ось воно таке.
О, сіренькі ось.
Полтавське серебро.
Стояла корова, а потім ми загрузили, ставили стелажі, зерно там ложили, ну все подряд.
Что Ви? Сто ви, ребята. О, молодці, бачите, от і класно. Знаєте, у кожного, у кожного своє хобі. От у мене.
Тут заходить, конечно, ну, ну, да, тут секрет.
Е,
Та ну тут ось воно можна.
Та хай уже в этому.
Света нема, там, там дуже, їх там дуже багато.
Я, я за що, за що, за що веду, знаєте, в кожного своє хобі.
Там дуже багато.
У мене, у мене хобі, а ну щас, секунду.
Ні, ну тут не то, що зняти, я просто.
Дивись, вони які красиві, вони серенькі такі.
Кажу, у мене хобі корови, а у вас хобі кролики. Ой!
Та вряд ли, щоб воно видно.
Видно, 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 все чітко.
А ось вообще сидять теж з мамкою.
Да, малявки.
А вони рождаються і до определенного времени вони чорні.
Да, я бачу, бачу, що чорненьке, а потім же ж сіріть починають, да?
Вони чорні, а потім ось якщо когось. А ось дивись.
Ой!
Вони починають ось від лапок, от це саме.
Да, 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 да. Хе-хе-хе.
І прикольні.
Прикольно. Прикольно. Молодці.
Оце вони жирають не менше, ніж корова.
Та я представляю, у вас тут братва така, конечно.
Ні, ну раніше як.
Чоб їм не їсти.
Ні, ну раніше як по виставках їздили, як привозили, як то інтерес був. А зараз, виходить, і, і стариков, і стариков люди вже не держать, бо воно як вроді би їм не надо.
Ну нічого, ну коли же ж.
А із молодежі тим більше не надо. А багато кого позабирали в армію.
Та ну да.
У мене он, із моїх е, хлопців, що ми їздили по виставках. Некоторі воюють. Ну, конечно.
Та ну понятно, що ж поробите, що ж поробите. Таке время живем.
Да, а так же ж воно собі.